Одеса – місто незвичайної біографії, де кожна вулиця, площа, старий будинок привідкриє нову історичну сторінку життя унікального краю. Двохсотлітня історія міста яскраво виражена в архітектурі Одеси і його атмосфері. У різний час тут жили і творили відомі в усьому світі письменники. На сцені театрів виступали великі співаки та актори. Одеська кіностудія подарувала світу безліч шедеврів кіномистецтва. Оперний театр, Потьомкінські сходи, міський сад, пам'ятник Дюку, Єкатерининська і Соборна площі, знаменита вулиця Дерибасівська, а також велика кількість музеїв та інших пам'яток архітектури і мистецтва дають право називати Одесу культурною столицею Чорноморського узбережжя України. Як і будь-яке приморське місто, Одеса славиться своїми прекрасними пляжами. Їх тут дуже багато, і берегова лінія від Ланжерона до Фонтану є, по суті, одним суцільним міським пляжем. Тут, на побережжі, окрім моря, сонця та лікувального повітря, відпочиваючі знайдуть собі заняття на будь-який смак. Відпочинок в Одесі цікавий у будь-який час року, тому що тут проходять різні фестивалі, виставки та заходи. Фестиваль бодіарту, гуморина, День міста, джазовий фестиваль та безліч інших цікавих заходів. Кожен, хоч би один раз побувавши в Одесі, відвозить в своєму серці її частинку, сподіваючись коли-небудь повернутися до міста на березі самого синього у світі Чорного моря.